І всім привіт! З вами Mr Tsuker, і це очередна часть нашого летсплею «Класичний світ». І я установив собі скін, дуже для мене гарний. І, і що ж, в цій серії я хочу е, зробити основу моєму будинку. Е, і, ну як, не те, що основу, трішки оце розібрати. І, і думаю, ще трішки ресурсів накопати, або розширити наше, ну, наше логово. Так, думаю, що зараз уберемо все зайве. Так, відтепер я буду знімати на українській мові. Прибираємо каміння. Відтеп... Так, тепер ми трішки підправили наш, нашу печеру. Так. І убираємо ці лишні штуки. І переносимо наш верстак і сундук трішки назад. І пічку. І кровать. І так, спочатку ми поставимо піч. Тут сундук. Сундук ми тут поставимо. Тепер ставимо тут верстак і кровать. Кровать буде у нас тут стоять. Так, тепер, думаю, підемо в шахту на ту печеру, в ту печеру, де ми, де я до зйомок її знайшов. Так, треба помітити, що... І так, не, не судіть мене дуже строго, що я факелів не взяв. Можна, в принципі, тут багато вугілля, і ми можемо його добути. Так. Вугілля. Блін. Так. Спускаємось вниз. Так, тут у нас нічого нема. Так, і проблема. Так, тепер робимо факели.
Так, зробили факели. Ідемо вниз в печеру. Так, о, ми вже бачимо лаву. Тож це значить тільки одне. Можливо, ми в цій серії знайдемо алмази. О, редстоун. Не дуже важливе, але по-любому приємне. Приємне. Так, лава. О, ще редстоун. Так, добуваємо ми редстоун. Так, редстоун ми добули. Тепер, думаю, ми перекриємо воду. Ні, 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 ні. Так, я сказав, перекриємо воду. Так, воду. О, алмази! Алмази! Ми знайшли алмази! Алмази! Алмази, алмази! Алмази! Так, об-, обкопуємо, тому що може бути або лава, або ще декілька алмазів. Але, на жаль, тут, мабуть, тільки два алмази. О, так, алмази. О, так. У нас є три алмази, і ми зможемо скрафтити собі алмазну кирку. Фух, чуть в лаву не впав. Ух, ду-, я вже думаю, на цьому серію закінчу, тому що знайти алмази — це дуже велика радість. І так. Е, ну, якщо ми знайшли алмази, ми хочемо зробити кирку, тож робимо її. Спочатку робимо верстак. Так, думаю, а от відтепер тут воду треба розлити. Це отут і є. Поставлю. Отак. Так. Все, тепер ми ставимо верстак, щоб зробити нам палки. Ой. Ем, ось палки. І робимо кирку. О, да. Отак. Ми зробили діамантову кирку. І тепер ми можемо добути алмази.
Думаю, ми е, в слідущій серії правильно підемо в ад. Ой, обсидіан так довго рубиться. <gasps> О, вирубав один кубик. Так, думаю, ну це дуже без, е, безтолкова справа. А що з вами був містер Цукер. Це е, була третя серія летсплею "Класичний світ". І це була дуже гарна серія, тому що ми знайшли алмази. Да. І всім дякую за просмотр. Не забувайте ставити лайки. Всім удачі, всім пока.